Шановні воїни, захисники України, вітаю вас з професійним святом, Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я та успіхів на ниві служіння українському народу. Ви наші захисники, надія і опора. Ви хранителі спокою та мирного неба над головою. Тож найщиріші побажання здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах. І в честь вашого свята дарую вам авторську пісню, створену за допомогою програм штучного інтелекту, «ЗСУ – наша гордість і сила». Отож, слухайте.
ЗСУ наша гордість і сила, чи в туман, чи у різну негоду, чи в жару, чи в морозну погоду, а чи в бурю страшну, чи грозу. Ти на варті завжди, ЗСУ. ЗСУ наш оплот, тобі вірить народ. ЗСУ, ти наш щит і надійний ти наш захисник. ЗСУ наша гордість і сила, ЗСУ наша мужність, броня, ЗСУ наша доля щаслива, ЗСУ мир і спокій щодня. ЗСУ наші славні герої, що в запеклім з рашизмом двобої захищають сім'ю і родину, рідну землю свою Україну. ЗСУ наш оплот, тобі вірить народ. ЗСУ, ти наш щит і надійний ти наш захисник. ЗСУ наша гордість і сила, ЗСУ наша мужність, броня, ЗСУ наша доля щаслива, ЗСУ мир і спокій щодня. ЗСУ наша гордість і сила, ЗСУ наша мужність, броня, ЗСУ Наша доля щаслива, ЗСУ, миро і спокій щодня. ЗСУ, наш оплот, тобі вірить народ. ЗСУ, ти наш щит, і надійний ти наш захисник. ЗСУ, наша гордість і сила, ЗСУ, наша мужність, броня, ЗСУ, наша доля щаслива, ЗСУ, миро і спокій щодня.